Майже в центрі України, на Полтавщині, знаходиться садиба сім'ї Закревських, побудована в кінці 18-го, початку 19 століття, а також єдина в Україні побудована піраміда, яка є могилою, усипальницею для цієї сім'ї. Піраміда-усипальниця родини Закревських, 1899 рік. В селі Березова Рудка на Полтавщині. Отака от історична штука. Дуже класно. Я б сюди туристів би привозив. Там є ціла історія про неї. Як чоловік цей Закревський був в Єгипті, побачив там цю штуку, побачив ідею піраміди усипальниці, як і єгипетські піраміди, і вирішив в селі в себе зробити таку саму. Ну, їх тут сім'ю, в принципі, і похоронили. Але при приході совєтів вони розкурочили, розікрали, викопали кістки, десь їх викинули. Намагалися знести бульдозерами двома цю піраміду, але у них нічого не вийшло, тому вони плюнули і залишили її. А потім згодом зробили з неї холодильник, тому що вона так побудована, що там завжди прохолодно. Так, то все гарно, тільки оця ось хрінь тут стоїть, покинута. І портить все, всю, всю малину. Я би оце зніс, чортовій матері. Тут би зробив парк гарний. Тут можна багато чого подивитися. Насправді вона зараз обдерта, але видно, що вона була зроблена як під камінь. Ця обліцовка була зроблена з дуже класного і цегли, походу, зроблена, бо вона навіть за скільки років не розвалилася, не розкисла. Або то каміння таке виточене під цеглу, непонятно. Ворота ще, мабуть, оригінальні залишились. Можливо, от вони так виглядають.
І те, що тут лишилось всередині. От там яма велика, яка накрита дошками. Там, в принципі, і була як могила всередині, були тіла поховані родини Закревських. Ну, а так, в принципі, нічого тут такого більше немає. Було просто зсередини зроблено гарно, теж під плитку. Була красота. Отам, я так підозрюю, були ікони в тих місцях. Але, ну, типу, їх стирили. А далі я не знаю. Читайте в інтернетах. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.